Здавалося б, лимон і мак – звичайне поєднання, але в цьому пляцку вони перетворились на щось зовсім інше. Це божественно смачно, і зараз покажу, як я цього досягла. Передусім приготуємо пухкі бісквіти з маком. Для одного коржа у чашу міксера викладіть 3 яєчні білки. Докладіть щіпку солі і нехай за нас трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих обертах міксера 20-30 секунд до так званої пивної піни. Не припиняючи збивання, поступово всипте 120 грамів дрібного цукру, а потім 10 грамів ванільного цукру. Підвищіть швидкість міксера і збивайте ще 5-7 хвилин до стійкої світлої маси. Далі знизьте швидкість до мінімальної і, не припиняючи збивання, поступово додайте 3 яєчні жовтки. Перемішуйте усе разом ще приблизно 1 хвилину. Тонкою цівкою влийте 30 мл олії без запаху та перемішуйте усе ще 20-30 секунд до однорідності. Правильно збита маса буде пишною та густою. У миску просійте 90 грамів борошна. Досипте 15 грамів сухого немеленого маку і 1/3 стандартної пачки розпушувача. Вага вашої пачки розпушувача не має жодного значення. Головне, щоб вона була розрахована на 500 грамів борошна. Вага моєї пачки була 10 грамів, тому я всипала приблизно 3 грами розпушувача. Перемішайте суху суміш до однорідності і порціями у кілька заходів круговими рухами знизу вверх вмішайте її у яєчну масу. Краще вмішувати цю суміш вручну, а не міксером, щоб максимально зберегти повітряність маси. За вашим бажанням, наприкінці вмішування, щоб візуально підкреслити, що ми печемо саме лимонник, у тісто можна вмішати 2-3 краплі жовтого харчового барвника. Тоді тісто набуде ніжного лимонного відтінку. Випікати коржі ми будемо у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Бортики не застеляйте і не змащуйте нічим. Перекладіть тісто у підготовлену форму і лопаткою розрівняйте його по усій площі. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 25 хвилин до готовності, але завжди орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. Готовий корж під натиском пальця буде пружинити. Для перевірки готовності проколіть дерев'яною шпажкою корж посередині. Шпажка повинна залишитися сухою, без залишків непропеченого тіста.
Аналогічно спечіть ще два таких коржі. Друзі, нагадую про свою книгу «Святкові галицькі пляцки». У книзі найкращі рецепти пляцків, які вдаються з першого разу. До кожного пляцка велике яскраве фото розрізу, щоб відразу бачити, як має виглядати. Якість друку, тверда обкладинка, подарунковий формат – усе зроблене з любов'ю до вас і випічки. Для замовлення пишіть мені на Viber. Для освіжаючого лимонного прошарку у товстостінну каструльку викладіть подрібнений лимон. Для цього 300 грам лимонів ошпарте, наріжте, вийміть кісточки і подрібніть блендером до однорідної пастоподібної маси. Досипте 200 грамів цукру та долийте 200 мл води, а далі на плиту його. Час від часу помішуючи, на середньому вогні доведіть масу до кипіння. Після закипання проваріть 1 хвилину і зніміть з вогню. Охолодіть масу до теплого стану, докладіть 4 яйця середнього розміру і вінчиком перемішайте усе до однорідності. Знову поверніть на плиту і тепер уже постійно помішуючи, доведіть усе знову до закипання. Лимонна маса при цьому стане густішою. Як тільки ви побачите перше бульк, проваріть ще 10-15 секунд і знімайте з вогню. І далі ми будемо відразу працювати з гарячою лимонною масою. Переверніть корж нижньою частиною вверх, оскільки ця частина буде значно краще просочуватися лимонною масою. І змастіть усю поверхню третиною гарячої лимонної маси. Цей лимонний шар буде достатньо щедрим. Аналогічно змастіть інші два коржі рештою лимонної маси. І залишіть в спокої на 30-40 хвилин для того, щоб коржі гарно просочились. Для крему у чашу міксера налийте 500 мл холодних вершків для збивання жирністю не нижче 33%. У мене вершки жирністю 36%. Досипте 200 грамів цукрової пудри і нехай знову трішки попрацює техніка. Збивайте на низьких обертах міксера 1-2 хвилини. Час збивання буде залежати від жирності вершків. Але ви повинні припинити збивання у момент, коли побачите на поверхні перші ознаки утворення рельєфу. Далі нам потрібно взяти 500 грамів маскарпоне. Він теж повинен бути з холодильника. Замість нього можна взяти інший вершковий сир.
Перекладіть маскарпоне до збитих вершків і перемішуйте на найнижчих обертах буквально 25-30 секунд, лише до однорідності. На цьому етапі не потрібно нічого довго чи інтенсивно збивати, щоб крем не розшарувався. Цей крем виходить дуже стабільним і при цьому мега ніжним. Розділіть його на три рівні частини. Я люблю усе попередньо зважувати, тому одна частина крему у мене заважила 400 грамів. Перекладіть один корж, змащений лимонною масою, на підложку і помістіть у кулінарну рамку з високими бортиками. Зверху рівномірно розкладіть одну частину крему. Розрівняйте крем по усій площі. На крем викладіть другий корж, змащений лимонною масою, і теж змастіть його другою частиною крему. Далі піде третій підготовлений корж, який слід рівномірно змастити третьою частиною крему. Зверху рівномірно посипте білою кокосовою стружкою. Усе! Не забудьте помістити пляцок у холодильник на 8-10 годин для стабілізації, а також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага нашого богатиря 3 кілограми, висота 10 сантиметрів. Ну що, друзі, спробуємо, чи легко цей пляцок нарізається і чи має красивий зріз. Що тут сказати? Це дуже вдале поєднання ніжності, соковитості і чудового смаку. Дуже ніжні та повітряні макові коржі ідеально поєднуються як з лимонним прошарком, так і з ніжним вершковим кремом. Пляцок настільки повітряний, що здається, наче ви куштуєте лимонну хмаринку. Такий пляцок гарантовано займе своє достойне місце на вашому святковому столі серед інших цікавих пляцків. Впевнена, що для багатьох він стане улюбленим, тому обов'язково спробуйте приготувати, щоб у цьому переконатись самостійно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.